Мирного неба всім! Сьогодні я зроблю для вас, що в його житті зараз відбувається, за проханням одного з глядачів, одної з глядачів, котра написала мені на «Женському щасті», що хотіла би бачити це відео частіше. І так як коментар українською, я думаю, що все-таки це хтось, хто може бути підписаний і на цей канал. Я хочу зробити десь приблизно в такому форматі, правда, не таким довгим, як ми розбираємо на «Женському щасті». Це буде також сьогоднішня колода Таро вибору шляху. І відео, не знаю, дуже пізно виходить, тому що дуже довга обробка йде зараз на YouTube. Дуже, дуже ретельно перевіряється все. Так, що ми е, сьогодні, ну що ж, імператор. Імператор видала нам колода, можливо, в зв'язку з <laughs> перевіркою YouTube відео, а можливо, з тим, що колода вже працювала і вона настроєна. Так. Спочатку ми з вами подивимося, як зазвикли, по суті, я дивлюся, хто до нас прийшов, загальну картину його простору. Будемо дивитися, хто, яким аспектом покажуть, чоловічим короля будемо дивитися, власне. І потім ми подивимося з вами зразу дванадцять енергій. Не будемо в цьому відео дивитися три основні енергії, які йдуть в його життя. І плюс в кінці я дивлюся його відношення до вас. Також ми тут дивитися не будемо. Можливо, я винесу це так, як окремим відео. Пишіть, будь ласка, що би ви хотіли бачити. І взагалі, можливо, якусь тему, як рубрику ми би взяли з вами, якщо вам підходить українською, яку тему, яка би повторювалась, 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 от ви хочете щось відслідковувати. Коли буде достатньо голосів, до прикладу, або ви, ну, напишете, також, хто підтримує цю тему, ставте просто ці лайки або плюсики, і я внесу її в рубрику. Все, пішли шукати нашого короля. Любовна карта пішла перша, любовна ієрофант.
Трійка кубків. Ну що, тут може бути питання таке, що людина вибрала духовний шлях. До прикладу, могла відказатися від е, вибору в коханні, а могла просто е, дещо, якщо ми будемо переносити на е, чуть-чуть побутовий рівень, е, тут буде трошки інша трактовка, але я хочу подивитися. Тут відлюдник пішов, помірність, імператриця. Угу. Слухайте, тут може бути все-таки, що людина зробила а, вибір. А, людина, скоріше всього, зробила вибір закритися від кохання, закритися в своєму середовищі, в своєму житті. Від того йому ні холодно, ні жарко, скоріше, в принципі, можна тут навпаки сказати, і холодно, і жарко одночасно, тому що людина прикладає дуже багато силової потуги для того, щоб справитися з тим почуттям, яке його, ну, якби, яке його два лицарі йдуть, <coughs> ой, як це, яке на нього нахлинуло, ну от якось так. Дев'ятка пентаклей, десятка пентаклей, п'ятірка кубків, розгубленість, загубленість, складність вибору все-таки, сумніви в тому, чи правильно він зробив, взагалі дуже якась така, ну, чи правильно він зробив. Так, зараз я попробую, а то я відійшла. Короля ще у нас немає, імператор з імператрицею там вийшов, бачите. А, ну що, король жезлів, дівчата, король жезлів, людина, людина, яка зараз, скоріше всього, скоріше всього, при таких картах може говорити про те, що, до прикладу, мужчина міг обрати владу, силу, статус в досягання, міг обрати також якийсь духовний сан, міг обрати якусь релігію або вчительство по вибору, а ще може бути сама, сама, як на злобу дня, як кажуть, слаба, сама злободневна, вибачайте, тема.
Коли якась історія програється таким чином, що мужчина став перед вибором в коханні, йому дуже сподобалась жінка, але він одружений. От в цьому випадку не жінка, скоріше всього, хоча, в принципі, ну я думаю, що ні. А, а він тут міг бути все-таки одружений, тому що такі карти виходять. Або ще момент того, що він <laughs> все-таки король Пентаклей далі. А він ще, ще доповнення, він міг стати перед вибором, або, знаєте, це як наказово-приказово, або ультиматум, або щось його піджимало по питанню приймати рішення підвищувати статус, виходити, до прикладу, з коханця або залицяння, ну, трошки вище, ну, до, до проявленого чоловіка, або брати на себе відповідальність. Отут ще така історія могла бути, де він тормознув. Так, поїхали. Любовна виходить. Ця колода у нас любовного такого напрямку. І так, продовжуємо дивитися, дивимося дванадцять енергій. Він на даний момент, що у нього в домі, що у нього на роботі, що у нього в голові, що у нього в душі, що його радує, що його опс, огорчає. О, дівчата, підкажіть швиденько в коментах. Розчаровує, правильно? Розчаровує, нехай буде. Так, про що або про кого він мріє, кого він любить, куди він направляється, чого він боїться і куди він свій шлях тримає на даний момент. Ну що, карта у нас тут, дівчата, сила. Сила, сила може бути по питанню, що він хоче справитись з якоюсь історією своєю життєвою, або питання сили в якихось стосунках з жінкою. І так, його загальна енергія – це карта світу. Карта світу – це врівноважена енергія повністю, повністю баланс по, ну, по крайній мірі, якихось не те, що сфери його в житті, а в енергетичному полі у нього має бути зараз доволі, доволі все, доволі все добре. Доволі все добре.
Може бути, це, знаєте що, це відпочинок після якогось бою, або врівноважена історія, коли він знаходить спокій, або якийсь такий, знаєте, це маневрування, правильне маневрування називається в, між своїми бажаннями і своїми емоціями, якось так. Якщо у нього була якась позиція, що щось його збивало всередині зі шляху, або, як знаєте, роздирало на частинки, або е, права рука хоче вправо, ліва хоче нога вліво, <laughs> розумієте? І тут він е, якось примирився в такому положенні. Або ще момент того, що людина противилась від якогось, е, ну, сабантуйчику якогось такого, і закрила це питання, і якби видихнула. Ну, знаєте, щось злі... це називається щось злізло з голови. Я думаю, ви зрозумієте. Що у нього жриця у нього вдома, нічого собі. Утаємничена ситуація, закритий дім. На домі може, тут доволі дуже потужні карти, так що можна сказати, що на цій людині, дівчата, питання, він у вас маг, чародій, на цій людині може бути захист, активний захист, і захист не тільки на ньому, а захист на домі. Зразу вам говорю, ми попробуємо, що нам покажуть, що нам покажуть, але далі ми лізти не будемо. Чи може бути у нього вдома, до прикладу, коханка? Ну, це дивно. І я майже, скажімо так, майже не читаю цю карту, майже не читаю, хоча, як деколи щось таке іде, можу сказати, як таємні стосунки. Але надто божественна енергія по другому аркану, щоби просто говорити про момент, ну, коханки. Може бути, знаєте, що ще може бути, крім утаємниченого захисту, ще може бути боготворіння жінки. Ну, до прикладу, коли його дім уставлений якимись фотографіями жінки, яку він, ну, от, боготворить. Ну, це можуть бути фотографії, це можуть бути речі, це можуть бути, ну, будь-що, хоч, хоч якась інформація, розумієте, або не знаю в якому виді, ну, щось отаке може. Може все-таки проходити. Ще може бути історія закритого якогось процесу або моменту, коли людина поставила, Стоп, пішла з дому, мусила покинути будинок і поставила дім під замок або під якихось, під якийсь нагляд, або ще може бути якась, ну, як застава чи ще щось, отак, ну, щось таке втаємничене дійсно, ну, не для розголосу. Що у нього на роботі? На роботі у нього далі йде ситуація злиття, може бути, дивіться, злиття якихось компаній, може бути вибір партнера або пошук партнера, може бути домовляння або е, стоп, разногласія, з, якщо він працює з партнерами або співробітниками, також зараз ще уточнимо, і всі старші аркани йдуть. Також питання може бути по роботі, що людина, яка знайшла роботу, яку шукала, або те, про що він мріяв. Ще може бути, що дійсно, бачите, тут може бути і якийсь розголос, може бути, може бути питання примирення після наруги, а може бути складна робота, коли приходиться шука, ну, з людьми працювати, до прикладу, приміряти людей або ще щось. Ось такі от якісь позиції в нього на роботі. Далі, що у нього в голові? Карта Сонця, і тут ця лінія просто всі старші аркани. Що у нього в голові? Нова якась, це не ідея, це, це питання нового життя, нового, нової енергії, можливостей, щастя, екстатична енергія, людина, яка мріє, тут якась така історія, він, він в дуже якихось потужних енергіях, тому що це момент сонця, але хоча б в голові, в голові це просвітлення. Це навіть не те, що момент евріки, а це реально, знаєте, як людина, як вам сказати, оце пробуждається, ну от російською, ну, прокидається, <laughs> може, можливо, і дійсно, знаєте, прокинувся, в сонечко світить, в цей, в очі, коли прокидається. Ну, але пробудження, момент пробудження, от в голові, ясність якась, так, може бути. А ясність, о, жриця, слухайте, ясність може бути, тому що тут дійсно щось таке після якоїсь дуже складної психоемоційки, дуже складної психоемоційки. Тут скоріше, ну, жриця, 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 може бути, що він все-таки вияснив якесь питання болюче для себе. Так, на душі, далі йдуть старші аркани, на душі у нього колесо фортуни. Колесо фортуни – це пере, змі, зміна положень, перемінчива позиція. І при тому це момент везіння. Момент везіння, тому що сам, може щось, знаєте, як А, кажуть, на порозі е, щось, е, дорога якась, знов старший аркан, біла карта. У нього доля якось, у, у, цьо, у цієї людини доля міняється, круто міняється доля, щось відкрилось таке, скоріше всього. А, тому що енергія, енергія, енергія така, що, ну, при таких картах можна сказати дорога в рай, ну, але в, хор- в хорошому розумінні. Е, так. А, що його радує? Дивіться, тут п'ятірка кубків, п'ятірка кубків складна карта. Е, в принципі, вона говорить про втрати, але радувати його може те, що він розпізнав, що е, у нього ще є можливості, що це критичний момент, критичні е, точки зміни положення, на що треба реагувати, або момент випробовування долею і проходження тих випробовувань, або правильного вирішення питання. Тобто, скоріше всього, його радує, що людина знайшла шлях раз, до прикладу, з тяжкої ситуації, або момент, ну, давайте скажемо, виздоровлення ситуації. Добре, я не буду говорити тіла, там, душі, ще щось. Оздоровлення його якоїсь життєвої позиції, яка була складна, яка, слухайте, тут такі якісь енергії, королева жезлів, п'ятірка мечів. Тут якась така енергія доволі складна. Це, знаєте, як оминути смерть дійсно, або його радує, можливо, що він розпрощався з кимось. Також може бути дві п'ятірки і кінець. Може, його допікав хтось, і він якби розуміє, що щось він завершає, бо він в енергії завершення, а відкриває для себе нові перспективи. Або ще ж може бути питання трансформації. В принципі, тут також підлягає, тому що це радує його. Те, що його боліло, відкривається для нього, ну, якби, новим знанням або покликанням. Ну, тобто є якийсь новий шанс, і він хоче його, скоріше всього, ну, або бачить, як його використати. Ця енергія може бути королева жезлів як енергія допоміжна йому, так і може бути про якусь жінку. Так, королева кубків його, що я казала, розчаровує, що його огорчає, так? Ну, розчаровує. Королева кубків. Королева кубків, ну, щось, щось не так. Дев'ятка кубків, це може бути питання паж кубків і якась розмова, переговори, відстань, відстань, недосяжна відстань, або якщо це його розчаровує, йому це неприємно.
Це може бути конкретно або любов, наси, насищ, на, наповнення любов'ю, насищення. Або момент, що це може жінка з дитиною бути, причому тут вже буде щось таке поєднання по, по крові. Або це кохана жінка, до якої він або має почуття, або хоче мати почуття, розвинути ці почуття, про якісь розмови, переговори, ну і щось, щось не слава Богу. Може, хтось не виходить на зв'язок, до прикладу, і його це розчаровує. Так, про що, про кого, про кого він мріє? Це туз мечів. Туз мечів – це <clears throat> евріка, це прийняте рішення, це правильне усвідомлення і момент крайньої точки. І дивіться, знову у нас іде п'ятірка. П'ятірка на майбутнє, зараз, зараз і перемога в діях. Дивіться, те, що його, тут якийсь шанс, який він хоче випробувати, він розуміє, що у нього ще якась лазейка, скажімо, залишилася в, люб, ну, в любовному, в любовній якійсь історії, я так думаю. І це питання, що він має або відсікти, або закрити якесь минуле і піти в майбутнє, і таким буде його перемога, або дати, можливо, дати якийсь шанс, або цей шанс може бути на використання. Ну що, імператор, кого він любить? Давайте так, імператор – це імператор. Він може або любити свою імператрицю, до прикладу, тому що це в імператорі це парні карти, це чоловік і дружина, в принципі, або Бог і богиня. Може ще бути також історія про кого він любить. Давайте подивимося. Може, ще нікого не любить, якось так, або думає про любов, про дорогу. Знову старші аркани і вежа. <clears throat> І всі старші аркани, ух ти, і карта сили десь умудрилась перевернутися, і також старші аркани, і десятка пентаклей. Слухайте, справа в тому, він або ще нікого не любить, або вже нікого не любить, або питання доволі складне по силі тут, тому що це все-таки карта жіночої сили, питання гармонії, врівноваженого процесу після того, як щось, як щось, як щось струсануло, як щось поламалося, як щось не збудувалося. От якась така історія. Так, кого він любить?
Куди він направляється? В трійку пентаклей. Трійка пентаклей – це побудова. Це побудова, робота, суспільно корисна праця. Це також може бути, що він збирається щось збудувати заново. Це може бути навіть, куди він? Він щось робить, або це реально робота, заробляння грошей, або побудова і як родинного гніздечка, або поїздка додому. Може бути просто поїздка реально додому. Або коли людина, ну, якби майстерно щось займається чимось просто вдома, тому що планує, <clears throat> тому що планує поступово от щось сконструювати на місці. Так. Чого боїться? Боїться самотності, боїться пізнати е, е, якусь істину, або правду е, боїться побачити, або якщо правда відкриється, до прикладу, може боятись того, який вплив вона буде мати на е, його життя, або чи не загубить він, може боятися втратити е, якусь свою самоідентичність, або гідність, або якийсь свій шлях. Знову десятка, трійка і боротьба. Боїться він, в принципі, скоріше всього, я б сказала, все-таки самотності. І боїться він в моменті, ну, за кошти, за побудову, за, ну, в принципі, все те, що я сказала. Десятка, десятка, а, десятка. Куди ж свій шлях е, тримає? Ну, десятка кубків. Десятка кубків – це е, сім'я, колектив, е, радість, е, натхнення, можливості. Ну, добре, можна сказати, що ще момент такий там, де, ну, де, до прикладу, люди щось святкують, де, е, ну, це може бути навіть весілля, якщо він кудись їде. Це може бути ще якесь святкування, свята, вибачайте, вже як є. Ну, все одно трійка, бачите? І це може бути ще якась історія, що він підводить підсумки, ну, або дійсно направляється в сім'ю. А, ніченька – це, скоріше всього, подорож. Подорож вночі, може бути їхати, що людина їде вночі, або ситуація, що він дійсно хоче вирішити, тому що він переживає за самотність, не хоче бути в самотності якось і бої, ну, не хоче, щоб його плани зірвалися, Ну, або щоби хтось під, ну, зробив підніжку. От якась така у нас сьогодні його історія. Пишіть, будь ласка, буду чекати ваших відгуків, як часто робити. І напишіть, будь ласка, за рубрики, які би ви хотіли, теми, щоби повторялися, ну і, можливо, наскільки часто. Все, дякую вам і до зустрічей!